Привіт! Сьогодні ми вітаємо з професійним святом ну дуже крутих людей нашої планети, наших програмістів. Вони завжди в пошуках ідеального коду, борються з багами і створюють всіляку магію, щоб все працювало ідеально. Але сьогодні ми пропонуємо зануритися трішки у їхній світ і дізнатися, що ж у них там відбувається за їхнім робочим столом. Ку-ку.
Ку-ку.
А що тобі подобається більше? Писати новий код чи править старий?
Вирізати старий, писати новий.
А скажи, що гірше? Вимкнення світла і раптове вимкнення комп'ютера чи коментарі твоїх колег до твого коду?
Коментарі колег, звісно.
А якби ви могли говорити з комп'ютером, що б ви йому сказали сьогодні?
Хвалю його завжди. Сьогодні і кожен день.
А якби ти міг замінити одну клавішу на своїй клавіатурі на якусь суперсилу, що б ти обрав?
Моментальна компіляція.
А як часто ти ловиш себе на думці, що розмовляєш із комп'ютером?
Дуже часто. Можу зараз з ним порозмовляти. Наприклад.
Давай.
Чого ти не працюєш?
А що ти робиш, коли тобі треба натхнення? Дивишся на свій якийсь геніальний код чи йдеш за черговою чашкою кави чи чаю?
Чайочок — це моє все.
Чорний, зелений?
Фруктовий.
Слухай, який відсоток робочого часу займає перегляд мемів для програмування?
<laughs> Як відповідальний працівник 10% могло б займати, а так 0. 0.
Да ладно.
Звісно, що.
Та не може бути.
Робота.
А чи вірите ви в існування ідеально працюючого коду з першої спроби?
Звісно, вірю.
А на практиці?
На практиці не завжди так буває.
<laughs> А розкажи про свою роботу в 30 секундах, так якби бабусі розказував.
Бабусь, ну я пишу, читаю, шукаю, знову пишу, а сну немає.
А як ти реагуєш, коли твій комп'ютер відмовляється працювати?
Я намагаюся з ним домовитись.
По-хорошому чи по-поганому?
Ну, як вийде.
Скажи, яку б ти пораду собі дав на початку своєї кар'єри?
Більше вчитись, мабуть. Ну, всяким новим штукам, не знаю, різноманітним, новим технологіям. І ніколи не залишатись на чомусь одному.
І теж маю на увазі в технологіях.
Серйозний підхід. А в тебе є кіт?
Так, є.
А яка мова програмування підходить для спілкування з котами?
<laughs> Цікаве питання. Ніколи не задумувався. Напевно, виберу мову JavaScript.
І як реагує?
<laughs> Дивно. <laughs> Дивиться на мене великими очима.
А скажи, а ти маєш якийсь ритуал перед тим, як натиснути кнопку «Запустити програму»?
Ну, помолитись може.
У тебе є якась секретна зброя в боротьбі з багами? Там Google, гумова качка.
Ні.
Покажи кадр.